Привіт всім! Мене звати Volodya Pidvalnyi, я торгівельний представник компанії Ведерстад. Зараз ми знаходимося в Рівненській області, Дубенський район, на площі десь порядка 130 гектар. Частину поля нам виділили для проведення експерименту посів ріпаку культиватором ТопДаун разом з біодрілем і одночасним внесенням добрив. Як ви бачите, позаду мене біля машини стоїть вказівничок. Частину поля ми орієнтовно десь 2 гектара ми посіяли ріпак культиватором ТопДаун, оскільки насіння закінчилось, а добрива ще лишилося. Ми ще 2 гектара внесли мінеральні добрива. І далі поле знаходиться технологія господарства. Значить, на 2 гектарах ми, як я вже казав, сіяли культиватором ТопДаун разом з біодрілем і одночасним внесенням мінеральних добрив. Другу ділянку вносили добрива, сіяла сівалка господарства. І третя ділянка — це є ділянка, де проводилося дискування, вносилось добрива і проводилась оранка, культивація і відповідно посів. Сьогодні в нас 30 серпня. Даний посів проводився 17 серпня, тобто майже 2 тижні, 13 днів пройшло. І що ми бачимо зараз на полі? Ми пройдемося так як проводив посів культиватор ТопДаун, і підемо з вами до гори, так проти вітру, <laughs> думаю, що буде видно, який стан посіву на сьогоднішній день. Отже, культиватор ТопДаун з посівом ріпаку. Оце є всходи ріпаку. Взагалі нічого, було врожайність більше 70 центнерів з гектара. На сьогоднішній день ріпак виглядає. Поле, звичайно, не вирівняно частково, оскільки дуже багато пожнивної маси було. Але, як бачимо, через стерню навіть проростає ріпак. Норма внесення була 3,3 кг на гектар. Тут.
І піднімаємося до гори. Ще. От є межа, де ходив ТопДаун, де ми сіяли. Ще раз попробуємо знайти посів. Звичайно, треба спрацювати гербіцидами. Вже видно, насіння закінчилось. Ну, побачимо згодом пізніше. Тут технологія ТопДаун вносив мінеральні добрива і пізніше проводилась посів сівалкою, мабуть, через дня два. І видно, що поле каткувалось. Ще є насіннячко, яке не проклюнулось. Спробуємо ще знайти. Тут є от насіннячко. Навіть три кинув, але не проросло. Як бачимо, ґрунт сухий, опадів не було. Ось є, вийшло. Немає агрономічного, на жаль, знаряддя.
Так. Тут є. І йдемо на поле, де проводилась оранка. Перед тим дискування кидали добриво. Різницю видно, але це ще не показник. Треба ще хоча б ще 2 тижні, щоб чітко побачити різницю в посіві. Як кажуть в Одесі, как-то так. Чекайте згодом наступний відеоматеріал.